Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Як бачите, у нас сьогодні з вами чергова розпаковка товарів з сайту AliExpress. Сьогодні на вас чекають як різноманітні дрібниці з AliExpress, так і будуть у нас і смартфон, і смарт-годинник, і десь тут ще валяються Т В С-навушники. Коротше, розпаковка обіцяє бути різноманітною, тож сідаємо зручніше, беремо смаколики і починаємо. Ну, а розпочати сьогоднішню розпаковку я пропоную з ось цієї посилки. Давайте її відкриємо. І тут у нас товар, який в мене, знову ж таки, попросили мене замовити. Це в нас має бути фільтр для води. Але, знаєте, такий фільтр не для питної води, а коли ви цей фільтр встановлюєте на душову лейку. Давайте його відкриємо і я спробую показати вам поближче. Дивіться, ось так він виглядає. Він має бути ароматизований, і, якщо чесно, я зараз не згадаю, який саме має бути аромат, тому десь тут зараз закріплю вам скріншот. Там у продавця є досить великий вибір. І що я вам хочу сказати, зараз, коли я вже відкрив цей товар, і я відчуваю такий приємний якийсь аромат, але, якщо чесно, впізнати його досить важко. Ось дивіться, зверху і знизу у нас є ось таке різьбове кріплення для того, аби закріпити його на душову лейку. Ну, не знаю, як це все діло буде працювати, товар не мій, віддам людині, якщо до виходу відео вона його протестує, обов'язково закріплю вам його відгук. Але в цілому має бути прикольно і аромат такий дуже приємний. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати, і наступна дрібниця вже в мене на столі. Давайте подивимося, що там за товар нам прийшов. Ага, це також товар мене попросили замовити. Це в нас ось такий силіконовий чохол на навушники AirPods два. Так, це у нас ті, які вкладиші йдуть. Ну, дивіться, ось такий звичайний чохол складається з двох половинок, нема жодних проклейок, тому триматися буде виключно за рахунок цього силікону. Дивіться, на чохлі у нас є ось такий малюнок. Це в нас відома поштова марка в Україні виходила про руський воєнний корабль і куди йому треба йти. Але дивіться, тут китайці вирішили надрукувати це на англійській мові. Ну, в цілому пристойно виглядає все, передам людині. Ну а ми з вами їдемо далі, і знову ж таки товар мого колеги теж попросив замовити, і тут у нас має бути чохол. Звичайний силіконовий чохол на iPhone одинадцять. Ага, не, не звичайний, дивіться, є ось такий малюнок неба, хмаринок. Ну, це він замовляв дружині, він мені писав, тому, в принципі, як жіночий чохол може бути. І, якщо чесно, ці силіконові чохли з AliExpress дешеві, вони жовтіють майже за місяць. Ну, в цілому, походити якийсь час згодиться. Ну, а я вже дістаю наступну посилочку і спробуємо її відкрити обережно.
Китаєць тут турботливо все запакував у нас. Ага, це вже товар, який замовляв я. І це у нас мають бути окуляри. Настає час, сезон літа, треба вже запасатися окулярами. У самій коробочці нас зустрічає ось такий чохол, і, якщо чесно, виглядає він досить кріпово. Дивіться, оцей логотип, він мало того, що наклеєний нерівно, не посередині, завалений більш в праву сторону, так ще й по горизонту він завалений. Коротше, китаєць, коли клеїв, був або п'яний, або вже був, був, був кінець зміни. Ну що, перші враження, якщо чесно, не дуже від окулярів. Давайте подивимося, що нас тут чекає всередині. А всередині ми бачимо, є самі окуляри в захисному пакеті. Також іде, це в нас, мабуть, серветка для того, аби їх протирати. Давайте відкриємо, подивимось, бо інколи у китайців в комплектації ще можна зустріти м'які чохли. Ні, це в нас іде серветка брендована. І ще в чохлі ми бачимо ось таку картку для того, аби перевірити поляризацію на окулярах. Ну що, давайте подивимось тепер на самі окуляри. Так, все у нас тут обережно запаковане, щоб нічого не подряпалось. Ну і ось такі самі окуляри. Зараз можете бачити трохи мою кімнату і мій безлад. Не знаю, мені подобаються окуляри із синіми лінзами. В принципі, в мене попередні були точно такі самі окуляри, але від іншого китайського бренду Bow, Bow чи Bose, якось так. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, купляв їх майже три роки тому, десь тут вам зараз закріплю. Ті окуляри були реально класні, топові, хоча й із Китаю. Я відносив їх десь три роки, і вони пережили навіть дві поїздки на море. А ви знаєте, що окуляри, на... коли береш на море, то вони, в принципі, дряпаються за одну поїздку. Коротше, ті окуляри були топові, я вирішив цього разу поекспериментувати і замовив ось таку фірму. Але модель самих окулярів, вона точно така сама. І мені навіть здається, що вони їх роблять на одному і тому самому заводі. Все, все точно таке саме, але логотип на чохлі трохи інший. Ну, коротше, треба буде поносити, подивитися, скільки вони коштували, ви тут зараз бачите. До речі, ціни в відео я вказую ті, які на момент запису відео. За ту суму, яку брав я, я не бачу сенсу вказувати, бо зазвичай я беру ще й за знижками за монети. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати. І відкриваємо вже наступну посилку. До речі, якщо ви не знаєте, як можна заощаджувати на AliExpress, наприклад, от ті попередні окуляри я брав зі знижкою за монети. Десь тут я вам залишу підказку, можете подивитися, в тому відео я розповідав про знижки і розпродажі. В принципі, те відео цілком актуальне. І це в нас, ага, це в нас посилка моєї дівчини, і тут у нас, як завжди, якась хрінь для нігтів. Давайте позбудемось від пакету. Так, дивіться, у нас тут ідуть ось такі колби. Їх тут шість штук і... О, ні-ні, <laughs> відкривати не буду, дивіться, воно вже тут. Дівчина, а ну підкажи, що це таке? Каже за кадром, що це в нас якась втирка. Ну, не знаю, дівчата, мабуть, розбираються. У мене вже всі руки пофарбовані. Коротше, ось така хрінь. Посилання, якщо потрібно, в описі під відео. Ну, а наступна посилочка вже в мене на столі. Давайте її відкриємо і подивимось. Так, що у нас тут прийшло? Ну, а тут у нас ось такий товар. Це в нас лопатки пластикові для того, аби обережно знімати пластикові деталі на, в салоні автомобіля. Аби їх не дряпати, ось такі пластикові лопатки продаються. Коштували вони мені, точніше, я придбав їх за один цент. Як придбати товар за один цент, десь тут зараз буде підказка. В принципі, ви, мабуть, вже всі його бачили. Коротше, ось такий товар. Ну, а ми з вами їдемо далі, не зупиняємось і швиденько дивимось на наступний товар. Так, а наступний товар у нас знову якийсь чохол. Я ж кажу, сьогодні у нас досить багато буде дрібниць, але при цьому десь мають бути ще й цікаві товари. Дивіться, ось такий чохол. Також замовляв мій знайомий своїй дівчині. Це, якщо не помиляюсь, також на AirPods два. Також з двох половинок. Цей вже виконаний вже набагато якісніше, ніж попередній, і такий прикольний. Якщо буде потрібно, посилання в описі під відео. Так, ну що, а продовжити я пропоную ось цією посилкою. Це, я знаю, що у нас таке, це має бути той самий смартфон, який китайці вирішили прислати мені на огляд. Так, китайці тут все добряче запакували, тому давайте спробуємо якось це все діло відкрити. Трохи вандалізму. Всередині нас вже чекає смартфон. Я, як завжди, все у нас необережно, але кому яке діло. Головне, що смартфон вже в мене в руці. І, як ви можете бачити, це в нас смартфон від компанії Blackview N шість тисяч S E. сто двадцять вісім гігабайт, вісім гігабайт оперативної пам'яті, але дивіться, китайці не будуть китайцями, якщо не схитрять. чотири плюс чотири, тобто чотири гігабайти оперативної пам'яті в нього постійні і чотири можна додати типу віртуальної пам'яті. Ну, це, я так розумію, має бути досить бюджетний апарат, бо дивіться, з зворотньої сторони у нас на коробці є типу як його найголовніші технічні характеристики, і китайці хитро не вказують тут модель процесора, а це вже вказує на бюджетність апарату. Що вони нам вказують? чотири і три дюйми у нас сам дисплей. Дивіться, до речі, ось так він виглядає, трохи старомодно, але для захис-, для захищеного смартфону, тим паче бюджетного, я вважаю, що це цілком пристойно. Так, чотири плюс чотири гігабайти оперативної пам'яті, сто двадцять вісім постійної, три тисячі сімсот акумулятор, що при такій діагоналі екрану мають бути досить пристойно. Фронтальна камера у нас вісім мегапікселів і тринадцять мегапікселів основна камера. До речі, У нас ніби як дві камери, але китайці вирішили не вказувати це, аби, мабуть, не соромитись. І великими літерами написано ен еф сі, як і тут. Тобто цим смартфоном можна буде розраховуватись безконтактно. Давайте, сьогодні у нас, як завжди, за традицією, швиденька розпаковка, перші, перші враження від смартфону, а тоді вже дивіться повне відео на каналі, трохи пізніше. До речі, хочу одразу відмітити бюджетність коробки. Я не знаю, це бюджетність чи екологічність, але вона така, знаєте, ніби як зроблена дітьми в школі на уроках праці. Дивіться, ось так зустрічає нас вже сам смартфон. І дивіться, який це прикольний малюк. Не знаю, я вже давно не тримав в руках <laughs> такий маленький смартфон, але при його розмірах він важить досить-досить пристойно. Давайте відкладемо його поки в сторону і подивимося, що у нас ще є в комплекті. Так, бачимо, є ось такий медіатор. Це, напевно, для того, аби діставати лоток сім-карти, бо зазвичай в таких смартфонах він трохи поглиблений. Далі йдемо, у нас інструкція від компанії Blackview. Ну, кому потрібні ті інструкції. Мені більш цікаво, який блок живлення вони поклали до цього смартфону. Ну і ми бачимо з вами одразу бюджетність цього апарату, бо, по-перше, зарядка у нас старого зразку ю ес бі ей і потужністю лише десять ват, тобто п'ять вольт два ампери. Ну, бюджетненько, бюджетненько. Цікаво, скільки він буде коштувати. Якщо що, посилання навіть під цим відео я залишу, можете перейти та ознайомитись. Так, ну сподіваюсь, хоча б кабель живлення у нас Type-C. Зарядка йде Type-C і ю ес бі ей. В принципі, нормально. Бюджетненько, але нормально. Ну що, давайте відкриємо вже сам смартфон і подивимось на нього поближче. Ніби все у нас вийшло. Дивіться, який він малюк. Ну що, ось такий смартфон нас вже зустрічає. Дивіться, ось так він виглядає в мене в руці. І я не знаю, він реально просто максимально компактний. Розмір у нього десь за відчуттями такий, знаєте, як в iPhone п'ять, п'ять ес, плюс-мінус ось такий розмір, але досить товстенький. І давайте його спробуємо роздивитися, що у нас тут є. На лівій грані ми бачимо, є сім-картка. Давайте одразу. Дивіться, сам лоток у нас також прорезинений, захищений. І, в принципі, що? Можна вставити або дві сім-карти, або сім-карту і карту пам'яті. Далі ми бачимо, є якась додаткова зелена кнопка. До речі, прикольний дизайн такий, знаєте, зелені оці акценти, вони підкреслюють таку індивідуальність. Досить приємний смартфон на зовнішній вигляд. Далі йдуть у нас на кутах ось такі резинові борти, вони досить великі і теоретично мають захищати смартфон від падіння. На нижній грані ми бачимо, у нас є під заглушкою зарядний порт. До речі, я так розумію, вам або треба буде відростити досить непогані нігті, або <laughs> завжди носити з собою ось цей медіатор, аби відкривати всі ці заглушки. Це у нас зарядний порт, ю ес бі Type-C, і, в принципі, для бюджетного апарату такі, такі заглушки ще окей, але я бачив, що захищені смартфони вже випускаються давним-давно без цих заглушок, тобто роблять порт одразу захищеним. На правій грані ми бачимо кнопку увімкнення і додавання гучності. В принципі, стандартно більш-менш все. Давайте його увімкнемо і подивимось, як він вже буде виглядати. Так, одразу ми з вами бачимо велетенські рамки навколо дисплею. І сам дисплей, дивіться, ну реально до... <laughs> просто смішний. Ну, давайте дочекаємося, поки він увімкнеться. Давайте одразу, поки я його налаштовую, одразу розповім, на що я звернув увагу. Ну, по-перше, це ось такий дуже дрібний шрифт. Подивіться, які маленькі кнопки. Я сподіваюся, що це просто під час налаштування така фігня, Android трохи не оптимізований вже під маленький дисплей, а потім після налаштування інтерфейс буде виглядати пристойно. Ну, але поки що так. І, до речі, сканер відбитку пальців у нас вбудований в клавішу увімкнення. Так, ну що, перші стандартні налаштування Android я вже завершив, і ви можете вже бачити основне, основний дисплей, як зустрічає вас цей смартфон. І, якщо чесно, зараз в наш дві тисячі двадцять четвертий рік <laughs> такий маленький дисплей, це, ну, так цікаве таке відчуття, якщо чесно. Так, дивіться, ось таке меню у нас. Ну, я так розумію, це плюс-мінус стандартний Android. І давайте що? Давайте ми, мабуть, в рамках цієї розпаковки подивимось тільки на камеру, а все інше вже будемо тестувати потім. Так, зараз я її трохи заляпав і давайте щось з вами сфотографуємо, аби хоча б зрозуміти приблизно, на яку якість ми можемо розраховувати. І давайте зробимо фото одразу просто з рук. Давайте я вам зараз її продемонструю на смартфоні і вже під час монтування відео також виведу її на весь екран. Ну, мило мильне, якщо чесно. Сподіваюсь, можливо, потім на комп'ютері це все буде виглядати більш-менш, але поки що виглядає милом повним. Давайте сфотографуємо наш, нашу квітку. Ну, враховуючи, що тут в мене досить пристойне освітлення для зняття відео, то фотографує він, ну, ви самі все бачите. Коротше, це перші враження. Повне відео огляд буде трохи пізніше. Не знаю, походжу з ним, потещу і тоді вже вам більш детально про все розповім. Так, ну що, із смартфоном ми з вами відстрілялися. Давайте тепер відкриємо ось цю посилку. Тут у нас мають бути Т В С-навушники і, якщо не помиляюсь, зарядний пристрій. І одразу я дістав саме його, і давайте одразу його тоді і подивимось. Це у нас популярна досить зарядна станція, я не знаю, зарядний прилад. Щось мені якось не дуже подобається упаковка. Таке враження, що якась вона БВшна, якщо чесно. Хоча якесь пломбування все ж таки є. Мабуть, китайці вже вони на складах завалялися, бо ціна була досить приємна. Зараз в знижках за монети є розділ Великі знижки, чи якось так воно називається. І там реально можна придбати з досить приємними і суттєвими знижками. Навіть є якась інструкція навіть для зарядки. Ну, на що вона нам потрібна? Так, це у нас має бути зарядний пристрій на сто ват. І дивіться, ось тут є технічні характеристики. Ну, в принципі, Тукі себе зарекомендувала досить непогано на AliExpress. І ми ще неодноразово з вами замовляли їхні зарядки. В принципі, все було окей. Давайте поки подивимось на сам зарядник, а тоді за традицією його з вами протестимо по повній. Благо є чим. Так, китайці, не йо, ну що це таке? Ай, бля, китайці, китайці. Я розумію, що він коштував зі знижками за монетами, він мені обійшовся десь приблизно чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, якщо не помиляюсь. Але ж, ну, ну що це за сором? По роз'ємах у нас ю ес бі ей один і три ю ес бі Type-C. Я так розумію, що кожен з них має видавати сто ват максимальної потужності. Так, ну що, за нашою традицією, десь тут я вам зараз закріплю скріншоти тестів ю ес бі Type-C та ю ес бі ей роз'єму. І якщо зарядний прилад буде перегріватися і скидати потужність, то далі в нас буде вставочка з відео його тесту. До речі, дивіться, я одразу не помітив, але цей зарядник виявляється ще й трохи універсальний. Тобто, я так розумію, що просто компанія додає оці перехідники, які вам потрібні, там європейська, китайська, американська розетка. Він отак знімається, і в нас є ось така, не знаю, це у нас американська чи китайська розетка, я в них, якщо чесно, не дуже розбираюсь, але за потреби, ось, я так розумію, до кожного блоку просто додається ось такий перехідник. Прикольне рішення, здається, у макбуках раніше таке було. Підключимо до максимального навантаження і подивимось. Якщо ставочки немає, значить зарядний прилад тримає добре і потужність не скидає. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати, і, як ви пам'ятаєте, в посилці має бути два товари. І китайці не підвели. Це у нас ось такі Т В С-навушники. Якщо чесно, з цією фірмою я нещодавно зіткнувся на AliExpress і знову ж таки на, е, в розділі товари за монети. Давайте відкриємо, все так запаковане в таку слюду. Так, по першим враженням, що я хочу сказати. Пакування у нас іде дуже-дуже дешманське, дешеве, таке, знаєте, якщо чесно, тримаєш ніби як упаковку від якихось ліків з аптеки, а не навушники. Бачимо, є навіть якийсь сертифікат типу якості чи що, потерти треба. Так, ну давайте, це все. Це все фігня, давайте подивимось на самі навушники. Перш за все, нас цікавить матеріали і як вони будуть звучати. Так, дивіться, у комплекті у нас ю ес бі Type-C заряд. Ну, такий самий простецький кабель. Є у нас інструкціон на англійській та англійській. Навіть китайської немає, нічого собі. Бачу, що є... А, це у нас соціальні мережі. Я думав, що це, можливо, навіть додаток. Ні, додатку тут немає. Ну, в принципі, навушники реально бюджетні, вони обійшлись мені зі знижкою за монети теж щось десь там сто п'ятдесят чи щось таке гривень, до двохсот. Так, прибираємо це все і дивіться, які прикольні малюки. Ну що, по першим враженням, кейс такий вагомий на їх розмір, Важать так пристойно. Напівпрозора верхня кришка. До речі, відкривається і закривається теж нормально. Є фіксація. Прикольно, прикольно. Поки що мені все подобається. Є в нас світловий індикатор, що бокс заряджений, чи навушники заряджені. І дивіться, ось такі в нас ідуть самі навушники. Це у нас по типу вкладиші, і сам навушник, він просто <laughs> такий дуже-дуже маленький. Так, давайте дістанемо другий. Ну що, ось так виглядають вже самі навушники. Вони, знаєте, такого не білого, а трохи так кремового кольору. В принципі, виглядає нормально. У продавця, якщо не помиляюсь, колір можна було обрати. Ну що, давайте я спробую зараз за кадром їх трохи послухати і тоді вже розповім вам свої перші враження. Так, ну що, послухав я трохи ці навушники за кадром і готовий поділитися з вами своїми першими враженнями. А перші враження, якщо чесно, досить пристойні навушники. Я після того, як побачив ось це пакування, то подумав, що це буде якийсь трешнячок. Але ні, цілком пристойні навушники, грають приємно, досить гучні. Я навіть на повній гучності на музику на ютубі я не слухав, бо мені реально гучно. Вони навіть десь намагаються імітувати низькі частоти, хоча це і вкладиші. В принципі, звуком за ці кошти я реально задоволений. Немає, як ви бачите, сенсорів наближення, але ну, за ці кошти, що ми, в принципі, хотіли. Так, що я ще хотів сказати. Управління у нас через натискання на ось цю сенсорну панель, і це круто, бо я коли їх поправляв у вухах, бо я не звик, якщо чесно, до вкладишів, я ніколи її не чіпляв. Тобто випадкових натискань в мене особисто не було. Можливо, у вас <laughs> ще більше руки, ніж в мене, і у вас вони будуть. Управління здійснюється натисканням. Зараз я ще вам зроблю ставочку, як я в них виглядаю, і, в принципі, прикольні навушники. Ну що, посидів я трохи, подумав і вирішив, а давайте ми такі самі навушники розіграємо серед вас, глядачів. Ось, умови конкурсу у нас з вами, як завжди, максимально прості. Ви повинні бути підписаним на цей YouTube канал, за бажанням вподобайка або дизлайк цьому відео, і обов'язково напишіть коментар, бо саме за коментарем ми і будемо шукати переможця. Розіграємо ми їх десь через два тижні, як вийде відео, і переможець або забере навушники за бажанням, або грошовий еквівалент їхньої вартості. В принципі, навушники не те, щоб дуже круті, але на кожен день слухати якісь підкасти на роботі чи аудіокниги, мені здається, взагалі казково. А наступна посилочка знову в мене на столі. Так. Ага, це у нас було повітря. Я думав, що там, мабуть, якась коробка. І, скоріш за все, це у нас ще одні окуляри, оскільки було повітря. Так, розрізав я це повітряне пакування і дістаю вже самі окуляри. Цього разу, як ми бачимо, комплектація у нас трохи простіша. Є не жорсткий чохол, а ось такий м'який мішечок. Навіть якийсь логотип є. Ну, давайте подивимось на самі окуляри. В принципі, це в нас найголовніше. Так, по комплектації у нас О, дивіться, нічого собі, перший раз таке бачу, що китайці кладуть такі речі у комплекті до окулярів. Це ось така прищепка чи зажим для того, аби повісити його собі в автомобілі. Там, де ото відкидається така штука від сонця, можна повісити і закріплювати свої окуляри. Приємний бонус від виробника. Так, тут у нас у пакеті йде серветка для того, аби їх можна було протерти. І знову ж таки перевірочна картка на поляризацію. Давайте подивимось вже на самі окуляри. Це, якщо чесно, я трохи поекспериментував, бо я свою форму окулярів знаю, яка мені підходить. А це такий невеличкий експеримент. Дивіться, ось така форма самих окулярів. Цього разу вони вже йдуть повністю чорні. Ну що, якщо чесно, виглядає прикольно, стильово. Сама рама у нас іде на дотик ніби як металева, схожа на метал або дуже-дуже якісний пластик. І ось така форма. Давайте подивимось, чи є поляризація. Буде видно вам на камеру щось чи ні. Але я бачу, що малюнок з'являється. Там є ось такі гоночні боліди. В принципі, у цих окулярах у мене і були сумніви. Попередні я навіть не тестував на поляризацію, бо там дійсно фірмові окуляри, там сумніву не було. А ці були теж, здається, на розпродажі за монети. Придбані там щось близько ста двадцяти чи ста тридцяти гривень. Я думав, що прийде якесь сміття, якщо чесно. Ну а ми з вами їдемо далі і вже відкриваємо наступну посилочку. Так. Ну а наступна посилочка у нас знову чохол. Чохол на iPhone одинадцять. Сьогодні у нас багато різних чохлів. Я знаю, не всі полюбляють таке дивитись, але ж що приходить, те й розпаковую. Чохол у нас іде такий, знаєте, резиновий, м'який і таке ж. Якщо чесно, трохи поганенько тримає свою форму. Треба буде одягти на смартфон і подивитися, як він буде сидіти. Ось такий на ньому принт. До речі, сам принт, в принципі, виглядає досить якісно. Він такий, знаєте, буває інколи глянцевий, а це у нас такий приємний матовий принт. Ну, в принципі, що казати, ось такий чохол. Ну, а я вже дістав наступну посилочку. Так, і швидше її відкриваємо, бо це посилка була замовлена мені, і я її, якщо чесно, чекав. Вона мені досить потрібна. Це у нас ось такий набір металевих щіток. Я такий самий набір зустрічав в розділі товари по два долари, але там е, при замовленні можна було обрати лише комплект з трьох таких щіток за два долари. А тут я купив навіть трохи менше двох доларів і шість щіток. Я так розумію, що вони мають відрізнятися по жорсткості. Дивіться, ось такий металевий ворс іде. Ці щітки мені потрібні для того, аби чистити сопло на три де принтері. Щітки. До речі, якщо ми вже з вами заговорили про три де принтер, то я вам хочу нагадати, що нещодавно я придбав собі принтер, доєднався до волонтерської організації Друкармія, і ці люди друкують необхідні пластикові вироби для наших збройних сил. Там досить різні вироби, не всі можна показувати. Ну що, як бачите, зняв я смартфон зі штативу. Ось у нас іде повним ходом розпаковка, і давайте я вам покажу, що ж там додрукував наш принтер.
Цього разу я друкую ось такі заряджачі. Це в нас іде сам корпус і ще там є кілька деталей до цієї моделі. Ось це у нас така спеціальна штука для того, аби надягати на магазин і зручно заряджати патрони. Хто служив в армії, той знає, що якщо потрібно заряджати десь там по двадцять-тридцять магазинів, ну пальці реально можуть відвалитися. До того ж, це мало того, що спрощує життя, так воно ще й набагато швидше. Ну що, як бачите, друк іде у нас, в принципі, постійно, тільки от зараз під відео я вимкнув, бо я б не зміг знімати відео. Тож, якщо у вас є бажання мене підтримати, десь тут зараз з'явиться ку ар-код на мою монобанку. Я збираю на пластик для того, аби друкувати ще більше виробів. Також посилання на мою банку буде в описі під цим відео. До речі, там навіть буде посилання на сам проект Друкармія. Якщо у вас є бажання і можливість, ви можете доєднатись як друкар або як військовий. Можете просто донатити на потреби. Ну, а я вже беру наступну посилку. Так, і що у нас тут прийшло? Ага, це у нас прийшов захисний чохол на Apple Watch. Давайте його обережно відкриємо. Знову ж таки, попросили замовити, не моє, тому, вибачайте, тестів не буде. Ага, це навіть чохол-захисне скло, тобто оце все діло, воно клеїться на сам годинник, і у вас одразу йде як захисний чохол і захисне скло. В комплекті, бачу, є, як завжди, вологі та сухі серветки. Ну, в принципі, що, ось такий, ось такий чохол можна придбати, якщо вам це потрібно. Ну що, ось таке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивляється його до кінця. Ви просто найкраще. Сподіваюсь, ви на мене не тримаєте образи за те, що відео останнім часом виходить не те, що дуже регулярно. Обіцяю вам виправитись найближчим часом. Ну і, як завжди, за традицією, я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на зе ес у, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.